Господи Всемогутній, Ти мудрість і правда, Ти бачиш усе і знаєш, що чекає мене попереду. Перед Тобою сьогодні стою у хвилину випробування і прошу, наповни моє серце миром, просвіти мій розум і допоможи мені прийняти правильне рішення. Господи, я боюся зробити помилку, боюся піти не тим шляхом, але я вірю, що Ти мене ведеш. Тому прошу Тебе, дай мені мудрість, навчи мене бачити правду, розпізнавати Твою волю і чинити згідно з нею. Господи Ісусе, Ти завжди діяв з любов'ю і правдою, Ти ніколи не вагався у виконанні волі Отця. Дай мені відвагу прийняти рішення, яке буде благословенним, яке принесе добро мені і моїм ближнім. Навчи мене не керуватися страхом, гнівом чи гординею, а лише любов'ю, миром і довірою до Тебе. Пресвята Богородице, Мати мудрості, допоможи мені у цей важкий момент, покрий мене своїм святим покровом, заспокой моє серце, відведи від мене сумніви і наповни мене впевненістю, що Господь керує моїми кроками. Святий Йосифе, Ти приймав мудрі рішення навіть у важких обставинах. Навчи мене, як правильно чинити, як чути Божий голос і не піддаватися страху. Святий Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світло, відведи від мене погані впливи, і нехай у моєму серці завжди буде ясність і впевненість у Божій присутності. Господи, я довіряю Тобі, я знаю, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Нехай моє рішення буде згідно з Твоєю волею, нехай воно принесе мир і благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.